Привіт, розумашки! Безліч емоцій. Що означає кожна? Я відчуваю спокій. Мені спокійно, ніщо мене не тривожить, тіло нерухоме, думки неквапливі і приємні. Я наче пливу на хмаринці. Якщо мені стає тривожно або я нервую, відчуваючи серцебиття, а тіло моє скуте, мені потрібно заспокоїтися. Для цього я роблю три глибокі вдихи через ніс і видихаю через рот. Поступово моє тіло розслабляється, серце б'ється повільніше, дихання заспокоюється, руки й ноги вже не напружені. Сидячи в затишній теплій кімнаті і дивлячись на зорі за вікном, я відчуваю спокій. Грайливий настрій. Коли я повертаюся зі школи, мій пес стає дуже грайливим. Він такий щасливий, що бачить мене, і мені здається, ніби він усміхається до мене. Іноді він знаходить свою улюблену іграшку, бере її в зубки, трішки трясе і високо підкидає. Почуватися весело і безтурботно, бути сповненим енергії – це таке радісне відчуття. Моїй ляльці затишно. Мою ляльку звати Кейша. Щоразу, коли я загортаю Кейшу в пухнасту ковдру і вкладаю в ліжечку, їй стає дуже тепло і затишно. Кейша любить, щоб її колесали та міцно обіймали. У цьому ми схожі. Я почуваюся білою та пухнастою, коли згортаюся калачиком біля мами під теплою ковдрою у холодну й дощову ніч. Ось що таке затишок. А що тобі надає відчуття комфорту? Сердите ведмежа. Коли я в поганому настрої, моя мама називає мене сердитим ведмедиком. Коли злюся, я буркотливий і дратівливий. Можу в запалі рикати і лаятися. Це неправильно. Я знаю, що кожен може розсердитися, але важливо вчасно подолати гнів і не робити речей, що за них потім стає соромно. Мені допомагає подолати поганий настрій прогулянка або усамітнення в затишному місці. Так я позбавляюся сердитого ведмежати в собі. А що ти робиш, коли стаєш злим і сварливим? Справжній містер лінивець. Чи доводилося тобі лінуватися, почуватися мляво, коли хочеться просто валятися і взагалі нічого не робити? Такий настрій знайомий кожному. Немає нічого поганого в тому, щоб іноді дозволити собі такий стан. Але треба вчасно підвестися і взятись за справу. Це добре бути тихим і лінивим, хоча б ненадовго, але спершу справа, а тоді забава. Ти коли-небудь почуваєшся справжнім лінивцем?
Кумедний Джек зі скриньки передчуває. Джек у захваті, коли діти відкривають скриньку і вмикається музика. Не повірите, але Джек завжди відчуває, коли це станеться. Він з нетерпінням очікує на здивовані вирази на обличчях дітей, коли вистрибує зі своєї домівки. Це почуття можна порівняти з моїм почуттям, коли я не можу дочекатись дня народження і мені аж кортить відкрити нарешті подарунки. Передчуваю, зараз буде весело. Почуття розчарування. Чи бувало в тебе таке, що з якихось причин руйнувалися твої плани? Що ти тоді відчував? Це називається розчарування. Я, наприклад, був у відчаї, коли ми з моїм найкращим другом планували піти до парку, але через зливу прогулянку довелося відкласти. Аби не бути сумними та пригніченими, ми вигадали домашні розваги. А що робиш ти, коли розчарований? Я відчуваю гордість за мою червону машинку. Поблискуючи новою червоною фарбою, моя іграшкова автівка чекає сигналу прапорця, щоб розпочати перегони. Машини стартують. Моя красуня наближається до фінішу, намагаючись перемогти суперників. Зробивши чотири кола, вона приходить першою. Чи доводилося тобі наполегливо тренуватися і урешті-решт перемогти? Тоді ти знаєш, що означає почуття гордості. Моя машинка здобула золоту медаль і справедливо пишається собою. Ура, у неї вийшло! Почуття безпеки. З моїми батьками я почуваюся в безпеці, тому що вони завжди дбають про мене. Вони доглядають за мною, коли я хворію, дозволяють мені забиратися в їхнє ліжко, коли мені насниться поганий сон. Коли ми кудись їдемо в машині, вони завжди переконуються, що на мені пасок безпеки і мені зручно. Отже, я в надійних руках. А що для тебе означає бути в безпеці? Почуття провини. Чи робив ти коли-небудь щось таке, чого точно не повинен був робити? Брехав комусь або брав щось без дозволу? Після таких учинків завжди почуваєшся погано. Ось, наприклад, моє цуценя, пожувавши мого черевика, почувається дуже винним. Воно дивиться на мене своїми великими, повними сліз очима і піджимає хвіст між лапками. Почуття провини – це сильне відчуття. Через нього ми намагаємось не робити більше такого, за що нам потім стане соромно. Якщо ти почуваєшся винним за щось, спробуй виправити помилку і не роби так більше. Радіємо з природою. Коли сяє сонце, дме теплий вітерець і співають пташки, ми радіємо разом із природою, відчуваючи себе вільними, неначе пухнаста хмаринка, що летить у небі. Радість – це чудове відчуття. Тому намагайся кожного дня знайти для себе привід для радощів і посміхайся. Заздрість – потворна річ.
Я дуже хотів мати відмінну оцінку з правопису, але вийшло добре, тоді як мій друг отримав найвищий бал. Я розсердився і заздрив другові. Заздрість – це жахливе почуття. Воно погано впливає і на тебе, і на оточуючих. Намагайся бути щасливим від того, що маєш. Не переймайся через те, що тобі чогось бракує, і намагайся радіти за інших. Нелі – лякливе оленятко. Маленькі олені, як правило, дуже полохливі. Чи доводилось тобі бачити оленятка, яке бігає збентежено від дерева до дерева, намагаючись сховатись, особливо коли поруч люди? Щоразу, коли Нелі на галявині чує шум, вона дуже лякається і біжить чимдуж до своєї матусі. Лише поруч із нею Нелі почувається в безпеці. Чи бував ти колись наляканим? Напружений, неначе жорстка резинка. Іноді, коли я вельми напружений через стрес, мої м'язи не можуть розслабитись і стають ніби дерев'яні, як жорстка резинка, що її неможливо розтягнути. Такий стан у мене спостерігається, коли я дуже нервую, наприклад, під час відвідування стоматолога. Я глибоко дихаю, таким чином допомагаю м'язам розслабитися. Чи опускаються в тебе іноді руки? Чи бувало в тебе таке, що ти наполегливо намагаєшся щось зробити, а в тебе не виходить і не виходить, як у дзиги, що хоче й далі крутитися, але за кілька хвилин усе одно зупиняється. Ти розчарований, злий, в тебе опускаються руки. Але не здавайся, якщо продовжиш діяти, усе в тебе вийде. Можеш згадати випадок, коли хотів усе кинути? Моє плюшеве ведмежа відчуває любов. Коли я добре піклуюся про свого ведмедика Тедді і ніжно його обіймаю, він відчуває мою любов. Я часто проводжу з ним дозвілля і, переконавшись, що в нього є все необхідне, почуваюся щасливою і задоволеною. Це тепле відчуття в душі виникає, коли ти любиш і впевнений, що тебе теж люблять. Це чудово. А хто тобі дає відчуття любові? Напад страху. Страх має багато причин. Іноді я лякаюся темряви. Часто мені стає страшно, коли за вікном гроза. Щоразу, коли я бачу блискавку й чую грім, моє серце починає битись дуже швидко, я тремчу й пітнію від переляку. Іноді єдиний вихід – це сховатися під ковдру з головою. А що лякає тебе? Коли ти в захваті. Мені наснився сон, у якому я був рок-зіркою, і тисячі людей прийшли подивитись на мене й послухати, як я співаю. Коли я піднявся на сцену, натовп зшаленів. Люди були такі щасливі, люди були в захваті. Вони аплодували і раділи, стрибали вгору. Почуття повного захвату – це сильна емоція. Чи бувало в тебе таке відчуття, коли здавалося, що от-от-от вибухнеш? Соромно перед самим собою.
Почуття насправді жахливе. Наприклад, ти дізнаєшся, що звинуватив свого друга в тому, чого він не робив, і тепер у нього проблеми. Ти почуваєшся дуже погано і просто хочеш сховати голову в пісок, тому що тобі соромно і сумно від того, що накоїв. Вибачитись і пообіцяти так більше не робити, тільки так можна виправити ситуацію. Коли уривається терпець. Коли поспішаємо, а черга просувається дуже повільно, ми стаємо дуже роздратованими. Довге очікування може нас зробити просто божевільними. Так і хочеться всіх поквапити сигналом, як вантажівка на дорозі, коли намагається обігнати інші автівки. Бі-бі-бі! Іноді дуже важко чекати. Збитий з пантелику. Чи трапляється з тобою таке, що ти не можеш обрати правильний шлях і не знаєш, що робити далі? Що більше ти намагаєшся розібратися, то більше заплутуєшся. Таке часто відбувається з моїм електричним потягом. Коли я граю і перед моїм потягом виникає перешкода, то він розгублюється і не може обрати правильний шлях. Я допомагаю йому, бо звернутись по допомогу на роздоріжжі – це правильне рішення. А що робиш у такому випадку ти? Самотність, самотність, жодних кроків поруч, тихо й понуро, і відчуття жахливе. Чи знав ти, що самотнім можна почуватися, навіть знаходячись серед багатьох людей? Іноді мені стає дуже самотньо. Тоді я йду до друга або граю зі своїми братом і сестрою. А що робиш ти, щоб уникнути самотності? Іноді я відчуваю хвилювання. Часто я хвилююся через те, що не знаю, як виправити ситуацію. Наприклад, боюся сказати братові, що пошкодила його велосипед. Або переживаю щодо майбутньої контрольної з математики. Але я твердо знаю, більшість моїх хвилювань зникнуть, якщо я, по-перше, навчуся відверто казати про проблему, а по-друге, буду приділяти навчанню більше часу і заздалегідь готуватись до випробувань. Тоді й переживати не доведеться. А що змушує хвилюватися тебе? Я почуваюся ніяково. Ніколи не забуду, як мені було незручно після того, як я невдало з'їхав з водяної гірки і мій купальний костюм порвався. Коли я вийшов з басейну, моє обличчя стало червоним від сорому. Я почувався ніяково, намагаючись сховати дірку на костюмі. Але, на щастя, ніхто крім мене нічого не помітив. Чи відчував ти колись щось подібне? Смішний клоун. Клоуни завжди поводяться безглуздо. Вони роблять кумедні речі, щоб розсмішити нас. Наприклад, можуть перечепитися через свої завеликі черевики, носити різнокольоровий одяг і робити гримаси. Іноді я теж поводжуся безглуздо. При цьому в мене виникає дивне почуття, ніби в животі росте мильна бульбашка, лоскоче мене зсередини і раптом лопається.
Я сміюся і танцюю, неначе навіжений. Це нормально іноді відчувати клоунський настрій. Містер сором'язливий. Чи бувало в тебе бажання сховатися під стіл, коли ти опинявся в якомусь місці, повному незнайомців? Я, наприклад, коли зустрічаю нових людей, стаю дуже тихим, відвертаюсь, а іноді навіть затуляю обличчя. Мені складно відповісти на їхні привітання і підтримати бесіду. Містер сором'язливий, так тоді називає мене матуся. А тобі знайоме це почуття? Я боявся плавати. Чи намагався ти подолати свій страх і навчитися чогось, що справді тебе лякає? Я боявся вчитися плавати. Спочатку, коли б я не підходив близько до води, чи то був басейн, чи то було море, мої очі ставали дуже великими і наповнювалися сльозами. Мені хотілося тікати якомога далі. Але я дізнався, що навчатися чогось нового – це завжди лячно і головне – подолати свій страх. Я не зволікав і записався до тренера з плавання. І зараз обожнюю це заняття. Я подолав свій страх. А що тебе лякає? Грайливий настрій. Чи бачив ти коли-небудь кошеня, яке б сиділо спокійно? Я ніколи. Кошенята завжди грають, бігають, ганяються за своїми хвостиками, нападають на своє відображення в дзеркалі й полюють на паперовий бантик на мотузочці. У них завжди грайливий настрій. Іноді вони можуть завдати і шкоди, наприклад, заплутати нитки в кошику, адже кошенята завжди розважаються. Бути грайливим – це чудове почуття. У мене апатія. Іноді, коли за вікном дощ і нема чого робити, я відчуваю апатію. У мене немає енергії, я почуваюся втомленою, мої рухи повільні. Я не відчуваю ані радості, ані смутку, лише апатію. Найкращий спосіб позбутися цієї порожнечі всередині – це підвестися, подолавши лінь, і почати рухатися. Можна зателефонувати другові або взяти з полиці якусь гарну книжку. Неважливо, що обрати, головне – почати діяти. Розлючений чайник. Бачив, як закипає чайник. Він сердито пихкає парою і здається, що кришка от-от злетить. Коли я скаженію, це погане відчуття. Я відчуваю, що ось-ось лусну від гніву. Це набагато гірше, ніж просто розсердитися. На відміну від чайника, нас не можна просто вимкнути. Але зупинитися треба. Вдихни глибоко кілька разів, щоб послабити тіло. Не слід вирішувати проблеми у неврівноваженому стані. Неслухняний Рікі. Єнот Рікі – справжній неслух. Він полюбляє шукати в смітнику щось смачненьке, розкидаючи скрізь усілякий непотріб і грюкаючи кришкою бака. Як ми не намагались його привчити поводитись гарно, він не слухається. Ось такий неслухняний пронира. А ти буваєш неслухняним?
Мій ведмедик дуже вдячний. Коли моє ведмежа Теді не хоче залишатися вдома на самоті, і я беру його з собою до школи, воно почувається щасливим. Йому подобається їхати у шкільному автобусі, притискаючись до мене. Чи почувався ти коли-небудь таким щасливим, отримавши те, чого бажав? Коли ти не міг стриматись, щоб не сказати «дякую тобі». Це дуже приємно почуватися вдячним. Можна висловити свою вдячність словами й обіймами. Я хоробра. Іноді нам потрібно щось зробити або сказати, а це дуже нас лякає. Перемогти себе в такій ситуації і означає бути хоробрим. Коли я загубила улюблену шпильку для волосся моєї сестрички, мені знадобилось багато сміливості, щоб сказати правду. Моя сестра була засмучена втратою прикраси, але вона була щаслива, що я зізналася в цьому відверто. Чи була в тебе подібна ситуація? Чи перемагав ти себе, виявляючи хоробрість? Моє серце розбито. Чи був ти колись настільки засмученим, що здавалося, неначе серце розривається на частини? Коли мій пес Расті захворів і йому не ставало краще, мої друзі намагалися мені допомогти, якось відволікти мене, але все було марно. Я був повністю пригнічений і не міг не плакати. І з часом я прийшов до норми, але ніколи не забуду Расті і своїх почуттів, коли його не стало. Шкільний забіяка. Кожного дня по обіді Біллі забіяка підходить до мого стола і дивиться на мене злісно, бо хоче, щоб я віддав йому печиво з моєї коробочки з ланчем. Але я не хочу віддавати печива, та Біллі залякує мене, не відводячи очей і говорячи страшним голосом. Відчувати себе заляканим – це погане почуття. В такій ситуації потрібно звернутися по допомогу до дорослого. Мені нудно. Кожному іноді стає нудно. Нема чого робити, не відбувається нічого цікавого. Усе, що ти можеш сказати, це мені нудно. Ось тоді настає час, коли нам терміново потрібно діяти. Уявляєш собі, почуття нудьги – це насправді чудова можливість спробувати щось нове. Найцікавішим є те, що розпочавши якусь справу, ти забуваєш, як тобі було нудно. Сильний вітер. Почуваючись сильним і непереможним, вітер гуляв полем, знищуючи все на своєму шляху. Лише одне високе й міцне дерево стояло гордо та непохитно, адже його коріння глибоко вросло в землю. Незважаючи на сильний вітер, дерево майже не ворушилося. Воно теж було сильним і впевненим. А ти коли-небудь відчував себе сильним, хоробрим і могутнім?
Задоволений малюк. Ти бачив сплячого малюка? Наприклад, коли мій братик спить, він має такий спокійний і щасливий вигляд. Перед тим, як вкласти в ліжко, батьки купають його в теплій водичці і дають пляшечку з молоком. Тепла ковдра, ситий животик і затишок у кімнаті заспокоюють мого братика. У нього є все необхідне і найголовніше – багато любові. А коли ти буваєш задоволеним? Кропіткий і старанний, як павучок. Я люблю спостерігати, як працює павучок. Він завжди приділяє особливу увагу деталям і плете нитку дуже обережно, переконуючись, що павутиння виходить ідеальним. Відчувати свою старанність – це чудове почуття. Воно приходить до нас, коли ми робимо щось із душею і зацікавлені в тому, щоб виріб був найгарнішим. А коли ти буваєш таким старанним? Замикатися в собі, як черепашка. Часом мій домашній улюбленець, черепашка Чіпер, хоче побути подалі від людей і залазить у свій панцир. У тиші й надійному прихистку він залишається до того моменту, коли знову відчуває потребу в спілкуванні зі мною. Спочатку я не могла зрозуміти, чому Чіпер не хоче гратися, але тепер розумію, що це нормально для кожного іноді бажати побути на самоті. Коли будеш готовий, вилазь зі свого панцира. Незграбний. Відчувати себе незграбним – це дуже прикро. Я пам'ятаю, коли вперше вчився танцювати. Мої ноги були некерованими й чіплялися одна за одну. Усі мої рухи були дивними і зовсім негарними. Але після тривалих занять ставало дедалі легше і легше. Мені почало все вдаватися, і зараз я дуже добре танцюю. Чи бував ти незграбним, роблячи щось у перший раз? Мене нудить. Ти колись з'їдав занадто багато цукерок. Тобі було зле після цього. Одного разу таке трапилось і зі мною. Я почувався погано не тільки через велику кількість солодощів, а й через те, що не послухався маму. Я зробив те, чого не слід було робити, і мені стало огидно. Зате це стало для мене справжнім уроком. Наступного разу я вчасно згадаю, що треба слухатися маму. А ти відчував щось подібне? Мені шкода. Одного разу я випадково перечепився через вежу Лего і зруйнував її. Мені було шкода, адже її збудував мій друг. Я не хотів образити його. Я сказав про це другові, вибачився перед ним і пообіцяв наступного разу бути обачнішим. Ми працювали разом, щоб відновити вежу, і це допомогло все владнати. А ти колись робив щось випадково, про що доводилося шкодувати?
Моя допитлива сестричка. Чи зустрічався тобі коли-небудь по-справжньому допитливий малюк? Так от, моя молодша сестричка може бути взірцем цікавості. Вона полюбляє пізнавати навколишній світ. Широко розплющивши очі, вона скрізь усе вивчає. З великими оченятами вона всюди повзає і усе досліджує, торкаючись рученятами, пробуючи на зуб і принюхуючись. За нею потрібно весь час наглядати, щоб вона не завдала собі шкоди. Проте допитливість – це її метод пізнання світу, а кожен знає, що вивчати нове – це завжди весело. А ти допитливий? Почуття, емоції, відчуття. Чи знаєш ти, що кожний переживає найрізноманітніші почуття та емоції? Є серед них приємні, позитивні, відчуття щастя, приємного здивування або схвильованості, але є й протилежні – сум, гнів, пригнічений стан. Насолоджуйся приємними емоціями, а коли переживаєш негативні, просто виріши проблему і почуватимешся набагато краще. І головне, пам'ятай, якими б не були емоції, вони твої. Що ти відчуваєш зараз? Дякую за перегляд. Підпишись на канал Черепашка Розумашка.